Всім привіт! Традиційно Влада і її кава. Я Влада. Я працювала в маркетингу та комунікаціях 7 років, 6 із них в наймі. 10 місяців тому я звільнилась для того, щоб кайфувати від життя, від роботи на себе, завела цей YouTube-канал якийсь час і повернулась в найм. Офігеть, оце да. Але про це розповіла в окремому відео, і перед тим, як я повернулась в найм, я з'їздила у відпустку. І я така, боже, я хочу відпочивати максимально. Тому я вирішила записати відео про відпочинок, як взагалі відпочивати, тому що я знаю, що це проблема для багатьох людей і для мене. Звичайно, можете мені сказати: Влада, що ми не знаємо про відпочинок? Ліг на диван, відкрив собі TikTok і відпочиваєш. Але come on, якщо ви почнете за собою спостерігати, ви реально відпочиваєте від соціальних мереж? Ви реально відпочиваєте, коли ви дивитесь YouTube? Ви реально, ну, в принципі, по життю відпочиваєте? Тому що коли я почала за собою помічати, що для мене соціальні мережі, от коли я лежу на дивані, типу дивлюсь там TikTok, Instagram, чи в мене включений YouTube, я паралельно щось читаю, для мене це така оверстимуляція взагалі мого мозку, що я не те, що не відпочиваю, я навпаки себе ще загружаю ще більше. І от найважливіше для себе це зрозуміти, а з чого саме ви берете відпочинок. Знаєте, оцей вкид про те, що найкращий відпочинок – це зміна роду діяльності. Обалдеть просто. Ти мила посуду, тепер мий поли, потім, не знаю, ще работай, ще дивись за дитиною, потім собаку гуляй. Ну, офігенний, конечно, відпочинок це ви придумали. Так воно не работає. От, дівчатки, скажу вам чесно, те, що ви будете, типу, спочатку працювати, а потім готувати їсти, ну, блін, це теж не відпочинок. Давайте приймемо як таку, ну, не знаю, як це називається, аксіому, да, те, що відпочинок – це базово, коли ми з вами не несемо відповідальність ні за що. Ні за свою дитину, ні за свою собаку, ні за кота, ні за себе. Ну, базово для нас відпочинок – це коли ми з вами спимо, або коли ми взагалі, ну, от подумайте для себе, коли ви не несете відповідальність ні за що. Зазвичай це сон, або зазвичай це коли ви, от я поїхала на відпочинок, я уїхала, да, мені мама присилає фотки, що з моєю собакою все хорошо, в мене немає ніяких справ, планів, мій єдиний план – це піти на басейн, поплавати, і я відпочиваю, тому що в мене немає ніяких зобов'язань. От для мене відпочинок – це коли в мене немає відповідальності, я не несу ні за кого, в мене немає жодних зобов'язань, і я знаходжусь в середовищі, яке мене приймає. Тобто це значить, що мені не треба екстра старатися. От простаратися – це коли ви себе ні з ким не порівнюєте, і вам максимально комфортно в середовищі, в якому ви знаходитесь. І типу з людьми, і взагалі ваше оточення, де ви знаходитесь, ви себе почуваєте максимально окей. От давайте вам ще скажу на прикладі. Оце я повернулася, була в своїй відпустці, так сказати, на базі отдыха. Ну, чи як там, резорті, на резорті, дівчатки.
І вона максимально сімейного типу. Там багато людей з дітьми, там такий, знаєте, розслаблений вообще вайб. Там величезна територія, ти мало, типу, де людей бачиш, ну, типу, в основному ти сам по собі тусуєшся. Я вдягла собі шорти. Колись я ці шорти купила в Лісабоні. Я ходила в них 2 рази в житті. В Лісабоні, тому що там всім пофіг на тебе, і там жарко, і ти ходиш в цих шортах. І оце на базі отдыха. В місто я тут ніде не вийду, тому що це ж будуть на мене дивитися, це ж буде, ну це не appropriate, понімаєте, для міста такі, типу, шорти. Я вдягнула шорти, я вдягнула таку накидочку, і я хожу, і мені пофіг, типу, вообще, тому що всі на такому ж самому вайбі там знаходяться. Всі також приїхали відпочивати, всі також задовбані, ну, типу, з сім'ями, хто просто, знаєте, рік работав, щоб оце приїхати віддохнути. А був у мене досвід, що ми поїхали на мій день народження в такий модний загородний готель, прям такий моднячий. І там, блін, дівчатки, ну, кількість женщин з губами на квадратний метр <laughs> просто. Ну, тобто, це, знаєте, такий тип жінок. Боже, щас буде якась мізогінія, навірно. Ну, давайте, цей простір вільний від толерантності, ви поняли. Ну, ви розумієте, що є такий тайп людей, які приходять, типу, себе показати, там, ну, оце все. І там я себе почувала некомфортно, от просто некомфортно. Там тобі треба старатися. Ти йдеш на сніданок, і тобі реально треба постаратися, щоб якось іще й нормально виглядати, і на тебе ще так от подивляться. Ну, типу, умовно, чи ви гуляєте по своєму спальному району, чи ви пішли гуляти десь на Рейтарську, чи там на Золоті Ворота, і як на вас будуть сприймати. Ну, ви можете сказати, боже, мені вообще пофіг на всіх. Класно. Молодці, так і надо жити. Я теж живу з такою думкою, що мені пофіг на всіх, але ну ти все одно, я не знаю, ну ти все одно слідкуєш за тим, як ти виглядаєш. Ще якщо ви знаходитесь в моєму клубі тривожників, які, знаєте, жили з дитинства з такою установкою про те, що не можна відпочивати, треба весь час чимось займатися, весь час щось робити, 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 то, звичайно, вам відпочивати буде дуже складно, і я вас розумію. І тут прям треба для себе, ну, те, що мені допомагає, це прямо окреслювати для себе час, коли у мене немає цих зобов'язань. Наприклад, це один день на тиждень, коли ви, ну, взагалі, ви живете без плану. І, дівчатки, це не значить, що якщо ми один день на тиждень відпочиваємо, це не значить, що ми в цей день будемо драїть ванну, чи кухню, чи щось готувати. Ну, come on, типу, це також офігеть, яка діяльність прибирати в домі або готувати. Ну, особливо, якщо ви не любите це робити. Ну, типу, як я. Це для мене зобов'язання. Типу, те, що я собі готую, те, що я маю себе прогодувати, це для мене зобов'язання. Я від цього не отримую кайф. Якщо ви отримуєте кайф, це класно. Але отакий день, коли ви взагалі нічого від себе не очікуєте, я буду лежати на дивані, весь час що-то дивитися, якщо мені це буде приносити задоволення.
Дивіться, яку я вам покажу собаку, якої сьогодні іменини, у якої сьогодні день народження. Бончики сьогодні 6 років. Для мене, до речі, один з найкращих видів відпочинку – це прогулянки з собакою. От просто це <laughs> мій максимальний релакс, який взагалі може бути. Ну, типу, максимальна перезагрузка моєї голови – це піти от погуляти з собакою, особливо ввечері, там годину, півтори, слухаючи подкасти, не слухаючи подкасти, просто йти в навушниках, не знаю, обожнюю. От, блін, от прям дуже важливо знати, що саме вам приносить цей ресурс, і коли ви реально відпочиваєте, от фіксувати собі, що зараз я відпочила, зараз я полежала на килимку 10 хвилин, і для мене це відпочинок. Тому що, от, ну, коротше, мені хочеться, щоб ви за собою також помітили і мені потім розказали, чи ви помічаєте те, що коли ви сидите за соціальними мережами, що ви від цього не отримуєте ресурс, що ви в цей момент не відпочиваєте. Зробити собі один день на тиждень, там, де у вас немає просто від себе очікувань, типу, я взагалі нічого не роблю, у мене немає якогось списку справ, я відкрита до чогось нового, прикольного, і я відпочиваю. А ще не дивлячись на те, що я ці останні 10 місяців була в такому вільному графіку, і в мене було, в принципі, багато часу для відпочинку, знаєте, я могла там посеред дня, посеред тижня зробити собі вихідний день. У мене мало було відчуття, що я реально перезагружаю, що я відпочиваю, от прям так повноцінно. І я зрозуміла, що для мене це відчуття приходить тільки коли я змінюю повністю картинку. Тобто, коли я їду, наприклад, кудись в подорож, і моя ціль там відпочивати. Каміно – це взагалі не був відпочинок. Чомусь от мені здавалося, що Каміно для мене якраз буде таким Каміно де Сантьяго, який я проходила в травні. Мені здавалося, що я там буду, знаєте, переключусь, наберусь ресурсу, відпочину. Дівчатки, ну який відпочинок? 30 кілометрів на день ти фігачиш. Ні, це класний experience, це все класно, але це не те, що, знаєте, вам дасть прям дуже багато якоїсь енергії потім. Ну, воно, типу, заряджає, але все одно потім хочеться ще тиждень десь на морі лежати, <laughs> нічого не робити. І от для мене це такий відпочинок був, який стався у мене рівно перед моїм виходом на нову роботу. Ми поїхали на тиждень в комплекс за Києвом на відпочинок. І я трошечки там познімала, але, бачите, я поїхала, і в мене не було від себе жодних очікувань, що я буду там якісь відео весь час робити, що я буду якось активно там щось знімати. Я просто така, я хожу на басейн, граю в бадмінтон, наїдаюсь сніданками і просто проводжу час, як хочу. От, типу, навіть у мене був час, коли ми просто нудились. От ми вже все зробили, усюди походили, вже все наїлись, і ти просто сидиш і нудишся. І такий час теж треба. І такий теж треба час, коли ви просто будете нудитись. Обов'язково.
Просто ніфіга, о Боже, не знаю, що мені TikTok уже не хочеться, нічого не хочеться. Класно, офігенно. Якщо у вас є така можливість це все робити, особливо, знаєте, ще дітям радять, щоб у них був оцей вільний час, там, де вони можуть понудитись, тому що в ці моменти у вас з'являються ідеї, чим ви можете зайнятися, от якісь ваші інтереси. От теж треба за собою помічати. От, так що трошечки вам зняла відосиків. Якщо раптом ви захотіли би колись поїхати під Київ відпочити, або ви десь відпочивали, то розкажіть де. Бо я прям шукаю для себе якісь такі місця, де можна там півгодини ти від Києва від'їхав і ти повністю змінив свою картинку. Це дуже класно. Тому так. Ще одна тут класна зона, це так. 9:02, ми йдемо на сніданок. Сніданки починаються з 9-ї, і після сніданку одразу на басейн, тому що басейн теж з 9-ї тільки починає працювати. Хоча мені б, звісно, хотілося ще раніше, але басейн буде ще холодний, там не буде людей, і це прикольно. І на сніданок ми підемо, там шведський стіл і дуже велика черга. Щоб ви розуміли, 9 ранку починається сніданок, і тут уже завжди черга, ти приходиш там без 10, все в черзі. Я прийшла вже на закриття, тому тут немає людей, тому ми подивимося, що тут є. Омлети, яєчня, овочі, картопля, котлети. Це прям дуже прикольно, тому що ти можеш фактично зранку і пообідати. Прикольні круасани, вони одразу типу як бутербродики, м'ясні нарізки, щось солодке є, були суперсмачні оладки. Ще є каші і солодкий стіл. Отакенький. І трошечки напоїв. І, звичайно, кава, чай, також все є. Поясню трохи про сніданки. Загалом вони включені в вартість, але коли вам висилають рахунок, то там пишуть, типу, їх рахують окремо. І сніданок на одну людину коштує 700 гривень. І там немає такої системи, що ти заходиш і тебе там відмічають, ти прийшов чи ти не прийшов. Тобто, фактично, це нормально, що ти можеш зайти декілька разів, наприклад, взяти щось поїсти основне, а потім зайти ще щось з'їсти солодке, там випити кави, наприклад. Минулому році <laughs> сніданки трохи більше сподобались. Як мінімум, там був апельсиновий сік.
І різні, не знаю, більше якийсь там вибір. Але все одно все дуже смачно, є чим наїстись. І прям сніданки — це те, що ми дуже сильно чекали. Прям весь рік ми чекали, що будуть ці сніданки, будемо ходити, їсти, потім йти після них на басейн. Тут на території є декілька басейнів, і є одна територія, ну, така, типу, не очень прикольна. А інша територія, де ми проживаємо, вона вся в соснах, і там дуже красиво. Але на оцій не очень прикольній території, ну, типу, ну, такі, знаєте, не зроблені дороги, оце все. Тут обалденний басейн. Він величезний, він дуже класний, але там завжди холодно.
Там не холодно.
Ну, там холодно.
Він просто великий і глибокий. Він довго прогрівається.
Він великий і глибокий, він дуже красивий і холодний. Це той самий великий басейн. Наскільки я знаю, що можна прийти і просто на день собі купити і тут чилити. Не знаю, наскільки це прикольно, ну, враховуючи, що це досить далеко від міста. Ну, окей, типу півгодини, але не в межах Києва. В минулому році я у відпустку не брала книжку і зрозуміла, що це було неправильно, тому цього разу я взяла Катю Бльостку, чомусь мені хотілося її почитати. Тут якраз дуже багато дітей, до речі. І я така, боже, треба щось почитати про дітей. Ну, я просто прочитала її другу книжку, і мені дуже подобається, як вона пише, мені це дуже нагадує Ірену Карпу, і я така, блін, хочу прочитати першу, не дивлячись на те, що вона про дітей, яких я якби поки що не планую. Тому кайфую від того, що читаю, і зараз, може, трошки ще й плаваю. Знаєте, що найофігенніше тут? Це взагалі як виглядає територія. І оце головний, це як готель. І от у нас був там тераска, в якій ми жили 3 ночі, 3 дні, 4. І потім ми переїхали. Але тут, звісно, балдеж. Минулий раз ми були на другому поверсі, ось тут, і там просто дуже-дуже красивий вид. Я вам покажу ще одне наше улюблене місце. Це такий корт для тенісу, для якихось ігор, ще чогось. І ми купили, ну чисто в Сільпо купили фігові ракетки, але тут можна брати на прокат для бадмінтону. І ми якраз от десь годинку на день граємо в бадмінтон, тому що ми як би люди спортивні. В минулому році ми брали теніс, і вчора ми брали теніс, і в минулому році я невдало під час тенісу впала і мала щось типу, що називається, зламала ногу.
Де тебе посадить?
Не знаю, де посадиш, там і буду.
З гіпсом потім місяць валялась. Але вчора ми в теніс пограли і зрозуміли, що ми в нього грати не дуже вміємо. Але в бадмінтон вміємо. Так що граємо в бадмінтон. Ще тут в ролі діджейки і наш музичний супровід – це просто топ. Найкращі хіти румунської поп-сцени 2010-х років. Типу Інна, Дан Балан, оце все. Обожнюю. Просто для мене це, от я в дитячий лагерь, табір їздила в 2010 році, 2009-му. Прям все звідти. Чайки 2010. Ми вибрались о 8 ранку. Взагалі тут басейни і все відкривається о 9, тому о 8 тут ще нікого немає. І ось тут є аквапарк, який вони відкрили, і який чомусь вони зробили платним для людей, які навіть тут проживають. Ти маєш все одно, ну це дитячий аквапарк, понятно, але ти маєш все одно доплатити 500 гривень, щоб твоя дитина тут полазила, come on, на трьох гірках. Але так. А ось там великий басейн, бар і маленький басейн. Ось ми прийшли на другий басейн. Ну, типу, тут два. Такий красивий, з видом балдежним, під соснами. Ну, тут дуже-дуже красиво. І другий, він менший, і він, знаєте, там немає такої красивої пліточки, але він завжди тепліший. От. І одразу тут поруч, напроти, ресторан, який називається «Маяк». Тут, в принципі, типу, два місця, де ви можете поїсти. Ну, вірніше, три місця. Перше – це сніданки, і там тільки сніданки, нічого більше. Друге – це ресторан «Маяк». І, чесно, в мене про нього відгуки, ну, такі собі, тому що дуже дорого, дуже несмачно, дуже ти довго чекаєш офіціантів. Дуже, і ще, блін, 10% одразу включені у вартість, що, ну, типа, дуже дивно на той рівень сервісу, який тут є. І їжі, в принципі, не дуже якийсь великий вибір. Ми декілька разів їли прям борщ, тому що їсти більше нічого не було. І ще одне місце, там, де великі басейни, там є бар, і на барі там можна замовляти піцу. Вчора ми брали піцу, батати. Теж більш-менш. Так, затестимо ранкову водичку. Ранкову, ще тут нікого немає. Басейн я вам писала з 9, зараз 8. О, вона дуже тепла. Вона прям тепла і класна. А я в флісці, щоб ви розуміли. Клас. Ще одна тут класна зона, це такий пірс, де можна посидіти, подивитися на Дніпро. І тут зробили прям такі навісики, щоб якщо хтось хоче, міг піти ще й в Дніпрі поплавати. Ну, якось, чесно кажучи, я нікого не бачила, хто плаває. Але так. І якщо правіше подивитися, то там ще проводять якісь йога, ретріти, пілатеси, напевно, якісь штуки. І ось такий красивезний вид.
І, до речі, да, є тут прям будиночки, в яких тераса на воду виглядає, і не один. І коштують вони. Ну, і ви поняли, як виглядає, так воно і коштує. Ще ось там знаходиться корт, в якому ми ходимо грати в теніс, бадмінтон, і тут є фітнес-зала. Тобто, якщо ви ще хочете тренуватись, то можете приходити в фітнес-залу. А мене не видно. Так, погнали далі. Тут є ще спа-центр, тобто можна приходити на різні масажі, процедури, понятно, платні. Біля них є басейн малесенький. І ось тут є великий, великий басейн, який вони заливають тільки взимку. Він прям, ну, дуже глибокий, величезний. І ось тут прямо корт. А тут, ну так зараз я ще не дійшла.
Покажи бассейн.
Показую сюди можна. Ой, який величезний. Офігеть. Hello. Значить, 3 ночі ми були в готелі в номері люкс, і потім ми переїхали в будиночок, який називається Smart Forest. Forest, тому що тут такий класний вид. Ну, вид, правда, дуже класний. Єдине, що тут іде будівництво, і це дуже чутно. Але я покажу вам, як виглядає будиночок. Одразу найкрасивий стіл, але заходимо всередину. І тут одразу диванчик, кухонька, типу, телевізор, в якому не працює Wi-Fi. Маленька кухня — це приємно. Одразу ванна. І найцікавіше — це другий поверх. Тут є маленький холодильник, є трошки місця для зберігання, але зовсім трошки. І другий поверх. Сходи дуже високі. І найцікавіше на другому поверху — це ліжко. І чому <laughs> найцікавіше? Тому що я думаю, що ви чуєте струйку. От як це виглядає з другого поверху. І чому тут найцікавіше? Тому що на фотках було показано, що подушки з тої сторони. Але, <laughs> ну, типу, come on, подивіться, там неможливо спати. Ну, типу, головою сюди. Ми спали головою в цю сторону, і це було дуже незручно. Ну, типу, ноги в мене бились просто весь час об стінку, тому що вона така коса. Але диван, ну, типу, сам матрас, він просто величезний, і це було прикольно. Загалом номер ось такий. Оп. Досить маленький, але, не знаю, чисто для experience у на декілька днів нормально. Коли ти зранку відкриваєш це все, особливо тут якраз світанки видно, то це, звичайно, дуже красиво. І таких тут номерів два. Тобто тут у нас ще є сусіди.
Як обично, люди, які додивились до кінця, самі найкращі в світі люди, самі терплячі. Я вас люблю. Підведемо підсумки по тому, як взагалі відпочивати якісно. По-перше, якісний відпочинок – це коли ви не несете відповідальність ні за кого. Подумайте, в які моменти ви цього не робите. Якісний відпочинок – це коли ви робите щось, що дає вам ресурс, а для цього вам треба декілька днів, я не знаю, може тиждень повести трекер своїх справ, от все, що ви зробили, виписали собі і написали, це у вас забрало ресурс, чи навпаки дало вам ресурс. От ви лежите там годину, не знаю, в тіктоці, це забирає ресурс чи навпаки дає, ви з енергією виходите чи без. Третє, це коли ви себе ні з ким не порівнюєте, ви знаходитесь в абсолютно оточенні, яке вас сприймає, де вам не треба екстра старатися для цього оточення. Четверте, якісний відпочинок – це коли ви від себе нічого не очікуєте і в ідеалі, щоб у вас був такий час або посеред дня, типу там після роботи я нічого не роблю. Або якийсь один день вихідний, коли ви взагалі нічого не плануєте і просто буде таке життя. І не прибираєте при цьому, тому що це робота. І п'яте – це коли ви змінюєте картинку довкола себе, коли ви кудись уїжджаєте прям з ціллю, що я тут буду відпочивати. Може, це буде якийсь відпочинковий комплекс, може, ви просто поїдете в якийсь готель на один день, може, ви просто поїдете в якесь інше місто поруч. Треба змінити картинку, бо тому що от коли ви знаходитесь вдома, хана, це взагалі не відпочинок. Це ти такий, боже, щось тут вікна не помиті, там оце треба приготувати, там оце все. Ой, Боже, це не відпочинок, дівчатки. Так що давайте, напишіть, коротше, що для вас відпочинок, з чого ви берете ресурс і що от вам максимально, в який момент ви відпочиваєте. Дякую всім, пока, піду работать.